Ми вітання усім, хто до нас приєднався. Сьогодні в об'єктиві прозвучить тема, що актуальна в усі часи. А саме підготовка до батьківства, період вагітності та перші кроки після народження малюка. Для багатьох молодих мам, а також і татусь, не меншим шоком, ніж роди, стають перші дні після того, як дізналися про вагітність, а також момент після народження дитинки і взагалі, якщо це вперше, що з цим робити і куди бігти. Звісно, сьогодні є багато інформації з цього приводу, але у потоці порад, думок та висновків часто важко розібратись, що є правдою і як себе поводитись в тому чи іншому випадку. А допоможе сьогодні в цьому розібратись професійний лікар-акушер-гінеколог, медичний психолог Світлана Крайнікова. Мої вітання. Дякую, що сьогодні ви у нас в об'єктиві.
І вам дякую, що запросили.
У сучасності дуже велику увагу звертають на психологічний стан людини останнім часом. І ось цікаво, психологічна підтримка, як зробити дев'ять місяців вагітності насправді щасливішими місяцями у житті як жінки, так і чоловіка.
Е, Ви знаєте, що це з природою вже закладено найщасливіший період в житті кожної родини. Не лише жінки, не лише тата, не лише е, е, бабусі та дідуся майбутніх, а взагалі всієї родини. Через те підтримка в першу чергу психологічна, про медичну ми знаємо багато. Жінка вже знає сьогодні, що після того, як вона визначилася, що при надії, вона відразу звертається до лікаря-акушера-гінеколога, і там в її супровід медичний відбувається згідно того медичного алгоритму, який потрібен. Ми це знаємо. Но хто допоможе жінці, коли в неї немає, скажімо так, немає поряд мами, немає поряд бабусі, немає поряд подруги старшої, яка вже народжувала, яка має досвід в тому, як зустріти оці, так як ми кажемо, дві полосочки. Як їх зустріти? Тим більше, що сьогодні час такий, що ми знаємо, що дається перевага так, так званим цивіль, гражданським, да, гражданським шлюбам перед офіційними, ну, і там цивільний, і там цивільний, так, там цивільний зареєстрований, зафіксований державою, держава виступила свідком, зареєструвала подружню пару, а більшість сьогодні молодих людей проживають спільно, не перебуваючи в шлюбі.
Угу. В офіційних стосунках, так.
Не переб... В офіційних стосунках, так. І на жінку це має дуже великий вплив. Адже жінка сьогодні взагалі не впевнена в собі.
Вона не впевнена через те, що не може отримати гідну роботу згідно отриманої професії. Вона е, не може, передається перевага при виборі, якщо приходить на одну і ту ж саму посаду, претендує чоловік і жінка, зазвичай вибирають чоловіка через те, що в нього попереду немає декретних відпусток, попереду хворіючих дітей, і він працівник, скажімо так, більш надійний. А жінка віддаляється на інший план. Жінка не може собі, я кажу про те, що сьогодні найбільш гарантована і оплачувана робоче місце – це вагітність і пологи. Гарантується державою оплата? Гарантується. І треба зробити так, щоб це робоче місце в житті жінки було найважливішим, першочерговим.
Впевненість у собі додати. Угу.
Впевненість у собі. Якщо вона має бути захищена, вона має бути в першу чергу захищена ким? Впевненістю, тим, що в неї є сім'я, в неї поряд є чоловік, який їй допоможе, який підтримає. В кінці кінців ми сьогодні говоримо про партнерські пологи, і ми е, ведемо спільно не лише пологи, спільно ведемо вагітність, спільно ведемо післяпологовий період, адже чоловік нікуди не дівається.
Ось, до речі, дуже багато дискусій викликає питання, чи потрібні партнерські пологи. Багато людей кажуть, що це ну, просто необхідно і обов'язково. Інша ж частина каже, що взагалі це не може бути так, бо якісь там, я не знаю, там у чоловіків з'являються якісь там до жінки, якісь не таке ставлення неправильне. Чи це так? От і професійна думка цікавить.
Ви знаєте, кожна думка справедлива.
Угу. Має право на існування, так?
Має право на існування і одна позиція, і інша позиція. Я е, завжди на стороні професіоналізму. Якщо чоловік підготовлений до цього процесу і сприйняття цього процесу, я тільки за, і це великий, величезний плюс. Якщо чоловік не підготовлений, або ж ми ж говоримо сьогодні не тільки, що чоловік супроводжує е, в пологах жінку, може супроводжувати, вибір є досить широкий.
Угу.
Це може бути мама, це може бути свекруха, це може бути сестра, це може бути подруга, це може бути хто завгодно, той, кому довіряє жінка.
Але, ну, добре, якби була така людина поруч, щоб, щоб породілля не була одна, ну, тобто це важливо для неї.
Однозначно, однозначно. Уявіть собі, як ми приходимо кожен е, е, в гості в якусь нову для нас, скажімо, оселю. Як ми себе почуваємо? Без вагітності, без, в здоровому глузді. Ми приходимо, ми не знаємо, що робити в цій е, новій оселі. Так само приходить жінка, вона переступає поріг в першу чергу нової, нового, нової будівлі.
Для неї незнайомі люди, вона зустрічається з незнайомими абсолютно людьми. Це додатково отой страх, який передує перед тим, як жінка зайде в пологовий будинок. Це ще додаткове навантаження. Ми говоримо про те, що жінка перед тим, як завагітніти в цьому громадському, громадському шлюбі, вона вже знаходиться в стані напруги, в стані тривоги. Як бути? Вагітніти, не вагітніти, буде мені підтримка, не буде мені цієї підтримки. Як мені крокувати? Через те ми кажемо, якщо це гарантований, якщо це е, шлюб зареєстрований, вона навіть і не, не веде мови про те, що їй не вагітніти і не бути мамою. Додатковий страх. А як це бути мамою? Що це таке? Коли це з'являється? Чи це з'являється відчуття, коли я завагітніла? Чи це з'являється відчуття, коли я вагітна? Чи це відчуття з'являється, коли я вже е, народжую? Чи воно з'являється тоді, коли вже є дитина на руках? І ми говоримо про те і знаємо про те на сьогоднішній день, що з'являється нова тривога, так звана, це законна, фізіологічна, післяпологова тривога. І скільки вона триває? Вона триває на протязі тижня. Що робити? Як? Хто я така? У мене немає любові до цієї дитини, що я тримаю на руках. У мене страх, у мене тільки пов'язано з чим? Страхом, з біллю. Да ще й так ця дитинка не така гарна, як на картинках. От не таке, бачите, з ложкою, як у нас сьогодні на, е, на наших заставках. Ні, дитинка така, яка вона приходить. Бо це вона.
Кажуть, навіть депресія може, може бути після пологова.
Як у дитини, оце ж ми про що й ведемо мову.
Дуже серйозна, так?
Післяпологова депресія, несприйняття і неприйняття цього малюка, він, він не відпов...
Угу.
з'являється внутрішній конфлікт, він продовжується, вірніше, він не з'являється, а він продовжується, цей внутрішній конфлікт, в тому плані, що мама е, отримала те, на що вона не очікувала зовсім.
Що робити в такому випадку?
Маленьке, синеньке, плаксиве, крикливе, про що кричить, нічого я не розумію. Що робити? Навчатися.
Угу.
Тільки через інформацію, тільки через научіння ми сьогодні можемо зробити е, матір, родину щасливою. Адже навчатися бути бабусею треба й бабусі. Але й сприйняти дідуся – це не тільки матеріальна сторона підтримки молодої родини, це в першу чергу моральна і духовна підтримка, це передача досвіду. А ми, мов, ми знаємо, і це, це, про це вже всі знають, як наші діти наслідують і кого.
Угу.
Вони не наслідують тата й маму, вони наслідують бабусь і дідусів.
Через покоління, кажуть, передається генетичний якийсь набор.
Через покоління. Через покоління. От. І через те оця бабуся, яка сьогодні в сорок два роки не готова зовсім бути бабусею, вона ще може бути матусею за своїм репродуктивним віком, а їй треба сприйняти оце, що вона бабуся.
І через те в народі дуже е, багато таких і прислів, і, і різних порівнянь, що яка я ж бабуся, да я ще не зовсім не бабуся.
Угу.
Сприймається фізичний, не сприймається відповідність фізичного і духовного ролі.
Угу. Певно, що вже існують страхи у будь-якої жінки, мабуть, немає жодної, яка б не боялася ось цього моменту, так? Все ж таки, як подолати? Чи можливо їх подолати взагалі, зовсім подолати ці страхи? Чи все ж таки потрібно, щоб щось, якийсь страх він був присутній, щоб, можливо, правильно скерувати свої дії?
Е, ви розумієте, е, страхи абсолютно є у кожного. Абсолютно у кожної жінки. Не вірте нікому, що я йшла і я не боялась. Якщо йшла і не боялася, значить мала інформацію, яка, оця інформація щастя передувала інформації страху. Щастя на отримання е, малюка, щастя, що якнаймога швидше взяти його на руки, щастя, я, я не можу дочекатися, коли я притисну цього малюка до грудей. То, що буде передувати, то мене абсолютно не турбує. Кожні страхи, як той казав, ми, е, страхи у нас ідуть з дитинства, з нашого з вами народження. Ми боялися, коли ми народжувались. Ми вже пережили це.
Кажуть, народжуватися боляче навіть, так?
І воно боляче, боляче і неприємно, і воно теж якось десь приблизно прирівнюється до смерті. Я боюсь переходити в інший стан. Чому? Так само, як рухатися в темній кімнаті. Візьміть або з зав'язаними очима і пустити вас у нову кімнату. Як ви будете рухати? Потихеньку. Ви не знаєте, ви спочатку будете якось якимсь чином нащупувати цю доріжку, а потім будете проходити. Страхи є в кого. Як подолати? Треба задати собі, перш за все, одне запитання. А що я відчуваю? Як в мені оці страхи проявляються? І ми кожен пояснимо по-своєму.
Це індивідуально вже, так?
Так? Це кожного по-своєму. Каже, я так злякався, що навіть ноги перестали рухатися.
Угу.
Я так злякався, що в мене втратився голос, я не міг нічого говорити. Я так злякався, що в мене перемкнуло дихання, я не міг не вдихнути, не видихнути. Тобто ми передаємо відчуття тілесні. А ці тілесні відчуття, вони формуються на рівні свідомого, усвідомленого. Я можу пояснити, у мене не несуть ноги, у мене тремтять коліна, у мене тремтить все тіло. Це на рівні свідомого. Ми рухаємося далі. І ми кажемо, якщо ми задамо собі запитання, а коли з'явилося оце відчуття, коли воно з'являється? Чи, чи воно вже раніше було? Коли вперше це відчуття з'явилося? Як Як по часу розвивалося, чи постійно воно в мені під, присутнє. І тоді ми заходимо глибше, ми заходимо в підсвідомість і пов'язуємо цю ситуацію з якимось образом, з якоюсь ситуацією. В мене було таке відчуття, коли за мною біг пес. Я боявся. В мене той був страх. І той страх ось тим песиком прийшов до цього тремтіння.
Угу. Страхи передаються, якби, да?
Вони не передаються, а вони е, піднімаються із коморки підсвідомого і приходять в реальне життя.
Угу.
Згадайте, як ми всі здавали іспити, коли навчалися, да? Так звана ведмежа хвороба перед е, іспитом. Все тремтить, голосу немає, е, в роті сушить і взагалі мені погано. А чим погано?
Ну, угу.
Бо я боюся.
Да, будь-яка важлива подія викликає просто ці страхи.
Викликає оці страхи,
Угу.
попереду ідуть тривога, а потім виникає страх. І цей страх можна подолати. Коли ми з'ясовуємо, з чим він пов'язаний, де він, до якого образу ми е, прив'язуємося, і ми цей образ можемо переписати.
Угу. Угу.
Ми можемо змінити образ отого побаченого немовляти першонародженого, так, ви, саме, до цієї гарненької картинки.
Угу. Просто потрібно обов'язково налаштовувати себе на те, що все буде добре, що я щаслива і ніяк інакше бути не може, так?
Однозначно. Інакше не буде, це природою закладено.
Робота над собою психологічна.
Над собою, так, отримати інформацію.
Окрім того, що тебе оточують твої близькі, ну, слава Богу, якщо все нормально, так, якщо в тебе там друзів багато, є інформація, інтернет, все що завгодно, книги, тобі потрібно взаємодіяти з лікарем.
Так, так, так.
От взаємодія жінки з лікарем, так? Сьогодні і фармацевтика дуже розвинута, і дуже багато і препаратів різних, і порад дуже різних. І приходиш до, наприклад, якогось лікаря, і тобі кажуть одне, а на те саме питання інший лікар каже, каже інше щось. Ось як жінки з цим впоратись? Тобто як знати, що потрібно?
Ви знаєте, скільки людей, стільки думок, скільки лікарів, стільки професіоналів. Через те є якась установлена одна концепція, рекомендації, які вивчені на великій вибірці людей. Рекомендовані. Ми не можемо сказати, що один і той же препарат, одні і ті ж самі вітаміни корисні абсолютно для всіх жінок. Бо кожна жінка індивідуальність, у кожного свої проблеми, у кожної свої якісь, скажімо так, навіть ми можемо говорити сьогодні сміло, що не сто відсотків жінки здорові заходять в вагітність. Ні, зараз заходять жінки з дуже величезними проблемами. І те, що підходить одній, воно абсолютно може бути протипоказане іншій.
Кожна жінка повинна взаємодіяти не лише з лікарем.
Угу.
Вона взагалі повинна навчитися взаємодіяти з медичним персоналом. Не боятися цього білого халата, побачити в медиках свого друга, свого порадника. От. Дуже важливо, щоб ця думка була консолідована. І ну, над цим треба працювати. Це величезна комунікація в медицині, це дуже величезна проблема, так як у, е, кругом. І треба вислуховувати думку кожного, узагальнювати згідно, як я можу застосувати для себе.
І все ж таки робити якісь свої там висновки на основі професійних думок зібраних, так?
Одно... Так, так. Ви ж, ви ж читаєте літературу, ви ж вивчаєте літературу, ви ж е, сьогодні маєте доступ, сьогодні ж молодь має величезний доступ до, до інтернету.
Угу.
Зараз не треба навчатися, не треба сидіти в бібліотеці, не треба тратити час. Нажав, як той казав, одну кнопочку, і ви маєте цю інформацію. Но знову ж таки, до всього треба підходити і до інтернету виважено. Адже, ви розумієте, одна жінка може поділитись своєю радістю, і своєю гордістю, і своїми досягненнями, що вона досягла, а інша своїми невдачами. І навіть ви, вивчаючи, скажімо, до якого лікаря звернутися, хто мене зможе допомогти мені, чи лікар, чи акушерка, чи хто мені може допомогти в виборі в пологах, ми ж все-таки прислу... читаємо, і на одного лікаря, так як все, на одного лікаря позитивна оцінка, а від іншої жінки негативна.
Угу.
Ніколи жінка не піде народжувати в той пологовий будинок, де в неї була перша невдача. І на це не треба націлювати. Бо я ж не хочу заходити в ту каламутну воду вдвічі, друге, по-друге. Я хочу вже зайти в чисту воду. Я хочу отримати радість. Я йду за щастям, а за невдачею.
У нас ще є три хвилинки, і е, це питання, воно так, як радісне, так і все ж таки це є проблематикою нашого часу, так?
Це, Боже, як швидко плине час. Це... Так.
Е, все ж таки, наскільки важливо планувати вагітність, бо зараз жінки хочуть і кар'єру зробити, і певні там здоров'я, можливо, там запланувати, щоб все було нормально, а ну не виходить, наприклад. І все ж таки, наскільки важливо планувати вагітність?
Це з великим знаком оклика. В першу чергу, коли подружня пара починає жити спільно і починає, от знаєте, мені дуже зараз подобається одружені наосліп, коли вони на другий день планують свої витрати.
Угу.
На ті кошти, які вони мають, тут же вони планують витрати. Так, сходяться двоє люблячих сердець. Вони повинні прописати свої плани.
Угу.
Коли ми що будемо робити. І щоб не було отого жаху і страху перед двома полосочками, їх можна попередити.
Однозначно, страху не повинно бути. Все має бути щастя. Взагалі в природі негативу немає. В природі лише позитив. Негатив створюємо ми, люди, своїми знаннями, своїми страхами, своїми переживаннями.
Угу. Угу.
Однозначно планувати.
У нас хвилинка і останнє питання. Наскільки важливо зберігати жінці гарний настрій всі, весь цей період, а можливо і до цього, і після цього. Ну, звісно, зрозуміло, що потрібно взагалі думати позитивно, але ж.
Повертаюся ще раз до своєї інформації, що е, в природі негативу немає.
Угу.
В природі немає. Ми не повинні створювати негатив самостійно. Ми повинні приймати все з радістю, спілкування з природою, радіти життю і радіти тим новим подіям, які будуть у нашому житті.
Дякую вам за корисну інформацію.
Дякую вам!
Сподіваюсь, нашим майбутнім мамочкам і татам це все згодиться, і ми будемо налаштовувати себе на позитив, і все у нас буде добре. Гарного всім дня! Залишайтесь на хвилі позитиву, будьте радісними щодня. Радять психологи, говорять, намагайтесь не втрачати оптимізму, адже позитивне ставлення до життя не тільки робить нас щасливими, а й вселяє в нас впевненість у своїх силах. Тож змінюємо разом життя та настрій на краще. Побачимось у наступних ефірах.